Він тоді усім світить у хаті. Давайте разом подумаємо, які можна влаштувати заходи, щоб все місто збиралося, щоб нас свіч, наша свічка, якщо так можна виразитись, да, була на свічнику, щоб це світло сіяло всім. Ви знаєте, я інколи, я взагалі сплю добре. Я лягаю і буквально за п'ять хвилин я засипаю. У мене тут проблем нема. Ну, інколи бувають проблеми, я лягаю і не можу заснути. І в мене йдуть такі картинки. То ми робимо фестиваль, то ми робимо акцію, то ми ще щось робимо. І ви знаєте, я, я помітив, що це в мене декілька разів таке вже буває, одне і те ж саме. Я так думаю, що це Господь стучить до мене і каже, не спи, подумай. Я, напевно, хочу, щоб те, що я тобі колись сказав, воно виконалось, змінити Бердичів на славу Господню. А як? Коли ми будемо робити такі програми, щоб у людей помінялась думка про всю церкву. Не тільки про нашу, про всіх церква. Даже про православну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо місто Бердичів – це мій дім, то нехай ця свічка в будинку світить всім. Якщо ми запалені Богом, то давайте світити, і нехай наші добрі справи люди бачать, чують та оцінюють. Щоб не ми казали, от дивіться, який я хороший, я таке зробив, таке. Ні. Це хтось повинен прийти і сказати, ти знаєш, ти хороший, ти зробив і те, і те, і те. Якщо ми не, намаг... не матиме, не матимемо е, реального авторитету серед свого народу, серед свого міста, і почнемо відкривати людям очі на Святого Миколая, ні, ні, ні Мартиняка, ні, там, на Діда Мороза, на Санта-Клауса, на Святого Валентина, на Маковея, тощо, ну, багато. Ви знаєте, тебе в кращому випадку ніхто слухати не буде, а то й можуть побити. І пострадаєш ти не за Христа, а за свою дурість, вибачте. Нехай Ісус буде Нашим світлом в нас. І ми говоритимемо про нього, щоб перед нашим Господом люди могли визнавати, визнавати свій гріх і прокляття. Ми маємо показати, що церква – це дуже важливо, це дуже перспективно, престижно. Церкву в новий час люди в Бердичеві мають любити і поважати. Цього хоче Господь. Я цього хочу. А змусити їх нас любити і поважати ми не зможемо. Тому наше завдання зробити так, щоб люди з повагою та любов'ю становились до нас, до церкви. І якщо в місті, в селі церкву тільки ненавидять, а є й таке, і проклинають, то церква в місті чи в селі нічого зробити не зробить. Нічого не зробить, навіть навіть Ісус. Пам'ятаєте, його виганяли з міста, і він пішов і нічого там не міг зробити. Необхідно знайти ключі для того, щоб люди нас поважали і цінували. Не треба скаржитись, не треба показувати свої слабкі місця, бо людям потрібен позитив. Послухайте уважно. Тому ми кажемо, Господь є вирішення всіх наших проблем. Він є ліки від будь-яких, від будь-якої хвороби. Якщо я хочу, щоб мене поважали, то я мушу розуміти, що повага ніколи не базується на проблемах. Якщо бажаєш, щоб тебе поважали, припини демонструвати свої слабкості, свої болячки. Ми так любимо їх показувати. Ти можеш викласти лише, викликати лише співчуття. Ви знаєте, співчуття не будує гідності. Ніколи. Повага будує гідність. Якщо ти щоразу шукаєш співчуття, то зрозумій, що співчуття – це не творча сила, а навпаки. Якщо ти бажаєш, щоб тебе поважали, продемонструй свій успіх та досягнення. <clears throat> Тому що пошана – це оцінка нашого успіху. Дивіться, Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ. У місті Віфанії, де жили, жили Марія та її сестра Марта, мешкав собі чоловік на ім'я Лазар, який захворів. Марія була тією самою жінкою, яка помазала запашною олією Господа і волоссям своїм обтерла йому ноги. Хворий Лазар був брат, її братом. Сестри послали переказати Ісусу: Господи, твій близький друг хворіє. Що я хочу цим сказати? Ісус цінував Марію не тому, що в неї був хворий брат Лазар. Ісус цінував Марію, тому що вона одного разу розбила алавастровий посуд і вилила дорогоценне миро йому на ноги. То, що сьогодні брат Максим казав.
Ви знаєте, Марія своїм волоссям обтирала йому ноги, і Господь сказав про неї таке: це жінка гідна пошани. І я поважаю її не за те, що в неї хворий брат, а за зовсім інше. Тобто, не за проблеми нас поважають, а нас поважають за наше успішне служіння. Хоча проблем, скажу відверто, у нас багато. Але покажи Господові щось таке, що йому сподобається. І він обов'язково вирішить всі твої проблеми. Якщо я Господу буду тільки хвороби свої та проблеми показувати, а сам жодного разу не запрошу його до себе додому, не буду плакати біля його ніг, не, обтира... не буду обтирати волоссям своїм його ноги, то Господь справедливо скаже, а чому я мушу тобі допомагати? Ну чому? Я хочу, щоб ви зрозуміли таку відверту річ. Допомога належить не тим, хто її потребує, а тим, хто її заслуговує. Можливо, це жорстоко звучить, але це правда. Ми звикли чути, що церква – швидкий помічник в бідах, так? Так. Але Ісус також казав, жебраків завжди матимете. Тобто, потребуючих допомогу є багато, але тих, хто заслуговував допомогу, мало. Давайте станемо тими, хто не тільки потребує допомоги, але хто і гідний цієї допомоги. Євангеліє від Луки, як написано в четвертому розділі, з двадцять п'ятого вірша. «Правду кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі в часи Іллі, коли небо зімкнулося на три роки і шість місяців, і великий голод напав на всю землю. Та Бог не послав Іллю до жодної з них, почуйте уважно, окрім тієї, яка мешкала в Сарепті Сідонській». Хм. Чому? Чому тільки вона, яка мешкала в Сарепті, це що, якийсь супер-пупер місто якесь? Ні. Вона жила посеред людей, які поклонялись Бовану, тобто ідолу. Але вона зберігала віру в живого Бога. Повторюю, дорогенькі мої, повага отримується не за, не за оцінкою твоєї проблеми, а за оцінкою твого служіння і досягнення. Моє твоє служіння Богу оцінюється, і моє твоє служіння людям також оцінюється. Лазар був зцілений не за вірою самого Лазаря, тому що Лазар був мертвий. А чому він був зцілений? А тому що сестри його знали секрет впливу. Вони служили Господу і вони служили своїм ближнім. Зрозумій, якщо ти зробиш щось для Господа, Господь обов'язково зробить щось і для тебе. Це факт. Тому, якщо говорити відверто, то перш за все повагу треба заслужити у Господа.
І не, вигаду, не, не треба вигадувати е, щось інше і вимагати співчуття для себе. Співчуття руйнує людину, зрозумійте. Якщо все життя людині співчувати і казати, бідна людина, бідна людина, бідна людина, і вона, знаєте, стане ще біднішою від твоїх слів. Сто відсотків. Невже ти думаєш, якщо коли людина буде перераховувати свої проблеми з таким розумінням, о, я бідна, така-така, їй це допоможе? Ні, це їй не допоможе. Це просто знищить її. Але коли люди кажуть про тебе, дивись, незважаючи ні на що, ця людина жертвує, служить, вона щось для Господа робить, в неї все вийде. І у тебе тоді все вийде. Чуєш? Я не рекламую Нормалакс ні в коєму случаї. Я проповідую Слово Боже. Перестань демонструвати свої проблеми. Продемонструй свої успіхи. Тому що віра без діл, Слово каже, мертва. Згадайте, четверо друзів принесли паралізованого до Ісуса. Що вони показали? Так. Вони не казали, Господи, ну подивись, який він хворий. Ні. Вони сказали, Господи, хворий, то він хворий, але він від нас достав. Скільки ми будемо його тягати туди-сюди? Вони дах розібрали. І написано, що Ісус побачив віру їх. Ісус побачив невідсупність, невідступність, сміливість, зухвалість цих чотирьох, які дах розломали, побачив їхню віру і вже потім проблему. І він вирішив цю проблему. Тобто, Господь насамперед бачить, що в нашому житті? Віру. Так? А потім проблему. Давайте передусім покажемо Богу свою віру. Віра – це спроба перевернути реальність і пробитись крізь неї. Зараз війна. І зрозумійте мене правильно, у всьому поганому ми повинні шукати щось добре, так? І я шукаю в цьому щось добре. А добре то, що ця криза дає можливість нам проявити свою духовну силу і пробитися через неї. Якщо ти сидиш у телевізора, дивишся новості, там, всяких там як, блогерів, шмогерів, і каже, що, ой вей, хана нам. Я кажу, ні, не хана нам, а Ханаан.
Ми прорвемося, ми переможемо. Що це? Це віра. Ну, ми можемо сказати, набрати на себе е, цю мудрість світську. Да, ну, звісно, ну ти ж не знаєш. І починаєш, ой, ковирятися. Не треба. Я розумію, що все це складно. І Господь не хоче, щоб ми все входили. Він хоче, щоб ви війшли в Слово Боже і зрозуміли, що ми переможці в Ісусі Христі. Все. Більше Він нічого не потребує. І якщо ти живеш цим, то обов'язково перемога прийде. Тому давайте покажемо Богові свою віру. Четверо друзів – це ті, які для звільнення свого товариша тягали його на всі конференції зцілення, а потім дах розібрали, щоб тільки досягти Ісуса. Тому Господь цього паралізованого і зцілив. Тобто допомога належить не тим, хто її потребує, а тим, хто її заслужив. Тому твій вплив на оточуючих набувається в служіння Богу та в служіння людям. І оцінка нашого служіння – це ті чудеса і ці ознаки, які Господь буде чинити в нашому житті. А так воно є і так воно буде. Давайте будемо любити Бога та любити своїх ближніх. На цих двох заповідях вся наша життєва система. Любити Бога – це означає служити Богу, любити ближнього – це служити ближньому. І все. Ви знаєте, коли Ісуса спитали, що головніше у вірі, Він відповів. Лука, десятий розділ. Він каже, любіть Господа Бога свого всім серцем, всією душею, усією силою і розумом своїм. А також любіть ближнього свого, як себе самого. Ось на цих заповідях цих полюби, і все стоїть. У любові у Бога і у всього народу це те, що ми повинні, це в чому ми повинні з вами знаходитись. Це наша з вами мета і наша реальність. Секрет впливу – це два напрямки, це дві рейки – служіння Богу та служіння народу. Слідкуйте за тим, щоб не було перекосів, бо якщо буде перекосів, цей потяг нікуди не поїде. Я знаєте, потяг як танк, так, дві рейки, да? Якщо десь одну тормоз буде, то він буде розворот. Так що робіть і те, і інше, і будете мати, будете мати успіх. Тобто нехай церква Новий час в місті користується любов'ю та повагою і з боку Господа, і з боку мешканців нашого міста Бердичева. І я на це хочу сказати амінь. Зараз ми будемо приймати тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Будемо робити причастя.
Ну, я хотів, щоб ми прийняли тіло, прийняли його кров в тому ракурсі, як ми чули, чули сьогодні це слово. Що я мушу зробити для Господа, що я можу зробити для людям, щоб Царство Боже приблизилось до мене? Що я можу зробити, щоб мати вплив на оточуючих мене людей? Ви знаєте, якщо по обикновенню ми будемо приймати тіло, приймати кров, воно нічого не поможе нам. Воно не, не дасть це як мертвому припарка. Но якщо ми будемо міркувати над цим, розсуждати російську, да? Міркувати, так? То тоді це обов'язково принесе плід. І ви знаєте, я знаю, що Бог живий. І ми сьогодні молились, казали, що Він недалеко від кожного з нас. Я впевнений, що Він буде розмовляти з тобою. Він буде казати тобі, що тобі робити. І твоя задача, не моя, а твоя, бути уважним, що буде казати Господь. Якщо ти забуваєш, то запиши і обов'язково почни це робити. І я знаю, якщо ти це будеш робити, ти будеш впливовою, авторитетною людиною в нашому місті. І я на це кажу амінь. Давайте помолимось, а брати можуть підходити сюди. Батько, ми вдячні тобі. Вдячні за твою любов до нас. Ти явив свою любов не на словах, на ділі. Віддав саме дороге свого сина. Ти дві тисячі років назад народив церкву свою з великими чудесами, знаменами. Ти дав їй владу підкоряти язичника вірі. Ти бажаєш бачити церкву свою, кожного з нас впливовою людиною в нашому місті і не тільки в нашому місті. Тому я молю, прошу тебе, Батько, в ім'я Ісуса, Духом Святим, звертайся до кожного з нас. Дай нам почути Твій голос і бути впевненим, що Ти бажаєш, щоб ми зробили іменно те, що Ти кажеш.
І коли ми це робимо, ми угождаємо Тобі. А коли ми угождаємо Тобі, то Ти виконуєш всі наші проблеми. Ти рішаєш всі наші проблеми, як на це казало Слово Боже. Тому я молю, прошу Тебе, Батько, в ім'я Ісуса Христа. Розмовляй з нами і дай кожному з нас можливість відчути Твій святий голос. Давайте ми візьмемо тіло Господнє, встанемо, проголосимо. Це тіло Господнє за мене ломиме. І я приймаю його в своє тіло, щоб бути одним, одним тілом, тілом Господа нашого Ісуса Христа. Я вдячний Тобі, Боже, за велику привілегію, привілегію, привілегію причастя Твого тіла. Я являюсь з Тобою одним цілим. Прослав, прослався в мені і через мене в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також чашу після вечері казав, пийте з неї всі. Всі це всі. Батько, ми вдячні Тобі за печать Твоєї крові. Це печатка нового заповіта на наших серцях. Дай нам достойно прикоснутися до Твоєї пролитої крові в ім'я Господа нашого. Ми кажемо амінь. Коли я проповідував, я законтролював вас словами уст ваших. А зараз через причастя Господь хоче і нас з вами контролювати. Забирай, забирай. Алілуя.
Бог прийшов померти за мій гріх. Амінь. Амінь. І на Голгофі зло він переміг. Амінь. Амінь. Був розп'ятий, та він воскрес. Амінь. Амінь. Свій трон посів, піднявшись до небес. Амінь. Амінь. Слава тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог. Руки Спаса вже покрила кров. Амінь. Амінь. Та смерті не здолати ту любов. Амінь. Амінь. Любов Отця в крові Христа. Амінь. Амінь. О, алілуя, Він дає життя. Амінь. Амінь. Слава тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог. Слава тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог. Вічний святий, всюди сутній ти, ти був і є і знов грядеш. Вічний святий, всюди сутній ти, ти був і є і знов грядеш. Слава тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, великий Бог. Я співатиму тобі, Господь мій всемогутній, слава тобі, мій Бог. Слава тобі, мій Бог. Слава тобі, мій Бог.
Подяку Богу за вас, що ви прийшли, не поцирались, навіть вспіли перевести час і прийшли, не запізнились. І моліться за тих, хто запізнюється. Да. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування зі Святим Духом, і з братами і сестрами в трапезній, де буде у нас, і ми на це кажемо амінь. Будьте благословенні з Господом. Не забувайте, п'ятнадцять тридцять репетиція в театрі на Європейській.